Сьогодні до відповідно до розпорядження сільського голови від третього нуль четвертого двадцять п'ятого року скликано п'ятдесят четверту сесію сільської ради восьмого скликання. Загальний склад ради складає двадцять два депутати. Із зареєстрованих двадцяти двох депутатів на сесії присутні тринадцять депутатів, що дає нам право розпочати сесію. Значить, відсутні у нас дев'ять депутатів з поважних причин. Один депутат склав повноваження, тобто вісім е, відсутні, а, значить, що становить більше половини депутатів загальної чисельності. На сесію запрошені начальники відділів, старости сіл е, Бабина, Киселева і Бурівців. Значить, е, згідно пунктів одинадцять дванадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні та регламенту сільської ради, п'ятдесят четверта сесія восьмого скликання є правочинною. Вноситься пропозиція відкрити робочу частину п'ятдесят четвертої сесії восьмого скликання Веренчанської сільської ради. Інші пропозиції є? Якщо немає, то хто за це, щоб розпочати п'ятдесят четверту сесію восьмого скликання, прошу проголосувати. Проти, утримались, дякую. Значить, засідання п'ятдесят четвертої сесії восьмого скликання Веренчанської сільської ради оголошується відкритим.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую, прошу присідати. Шановні депутати, перед початком робочої е, сесії роботи оголошую хвилину мовчання за загиблими героями, які захищали суверенітет і територіальну цілісність України. Дякую, присідайте. Нам треба, шановні депутати, для підрахунку голосів, значить, необхідно визначити лічильну комісію. В складі трьох чоловік пропонуємо нашу незмінну комісію. Депутат Смалій Надія Іванівна, депутат Порушник Наталія Іванівна, депутат Єремій Галина Дмитрівна. Хто за, прошу підтримати. Проти, утримались, дякую. Лічильній комісії просимо зайняти свої місця і працювати на благо громади, на результат громади. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний роботи п'ятдесят четвертої сесії восьмого скликання. На розгляд сесії пропонується винести наступні питання. Перше питання про затвердження комплексної програми сприяння управлінню соціального захисту населення та ветеранської політики Чернівецької районної державної адміністрації Чернівецької області щодо здійснення повноважень, делегованих Веренчанською сільською радою і територіальними органами міністерств та інших центральних органів виконавчої влади, задіяних в цих процесах на двадцять п'ятий рік, доповідає начальник фінансового відділу Марія Михайлівна Шведик. Друге питання про затвердження місцевої програми підтримки внутрішньо переміщених осіб з бюджету Веренчанської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідає начальник фінансового відділу Марія Михайлівна Шведик. Третє питання про внесення змін до програми підтримки жителів Веренчанської сільської ради, які призвані на військову службу під час мобілізації, уклали перший контракт для проходження військової служби внаслідок оголошення рішення про мобілізацію та воєнного стану, прирівняних до них інших осіб та членів їх сімей на двадцять п'ятий рік. Доповідає начальник фінансового відділу Марія Михайлівна Шведик.
Четверте питання. Про внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту на території Веренчанської сільської територіальної громади на двадцять третій двадцять п'ятий роки. Доповідає начальник фінансового відділу Марія Михайлівна Шведик. П'яте питання. Про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Вікнянський центр первинної медико-санітарної допомоги на двадцять п'ятий рік. Доповідає начальник фінансового відділу Марія Михайлівна Шведик. Шосте питання про внесення змін до бюджету Веренчанської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідає начальник фінансового відділу Марія Михайлівна Шведик. Сьоме питання про скорочення терміну державної реєстрації шлюбу та про покладення повноважень щодо розгляду заяв про скорочення терміну державної реєстрації шлюбу. Доповідає адміністратор ЦНАПу Яна Ярославівна Попович. Восьме питання різне. Розгляд заяв і клопотань. Хто за такий порядок денний, прошу підтримати. Проти, утримались, дякую.
чотирнадцять за, рішення прийнято.
Е, так, затверджуємо регламент роботи сесії. Пропоную доповіді до п'яти хвилин, співдоповіді до двох хвилин, обговорення, виступи, зауваження, пояснення до одної хвилини. Роботу сесії завершити в цілому до двох годин. Хто е, за такий порядок денний, прошу підтримати. Проти, утримались, дякую. Значить, по першому питанню доповідає Марина Михайлівна. Хвилинку. Е, шановні депутати, якщо всі питання обговорювалися, у вас пройшли на роботі з комісіями, я думаю, чи є доцільним повторяти, чи будемо е, просто е, Марина Михайлівна зачитує питання, якщо є у кого які е, питання, пропозиції вносить, якщо немає, будемо е, приймати в цілому. Хто е, за те, прошу підтримати. Проти, утримати, дякую. Доповідаю.
По порядочку кожну програму.
Так.
По першому питанню е, пропоную на ваш розгляд затвердити комплексну програму сприяння управління соціального захисту населення та ветеранської політики Чернівецької районної державної адміністрації Чернівецької області щодо здійснення повноважень, делегованих Веренчанською сільською радою і територіальними громадами міністерств та інших центральних органів виконавчої влади, задіяних в цих процесах на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Що мається на увазі? Для того до нас надійшло звернення від управління соціального захисту населення та ветеранської політики про виділення коштів на, на видатки на енергоносії. Для того, щоб ми могли здійснити дані видатки, нам необхідно затвердити дану програму.
Йдемо по окремо, да? Чи це?
Голосуємо окремо по кожному.
У кого є які питання, шановних депутатів? Якщо немає, то тому ставлю на голосування. Хто за, прошу підтримати. Проти, утримались, дякую.
чотирнадцять за, рішення прийнято.
За затвердження місцевої програми підтримки внутрішньо переміщених осіб з бюджету Веренчанської громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Давайте по другому питанню.
Що мається на увазі? Кожного року до Великодня ми надаємо продуктові пакети нашим військовослужбовцям та внутрішньо переміщеним особам. Для того, щоб ми змогли закупити продукти для формування пакетів, нам необхідно спочатку затвердити програму, де зазначено захід, в якому передбачається виділення коштів і що саме, як воно буде звучати. Виділення натуральна допомога внутрішньо, сім'ям внутрішньо переміщеним особам до Великодня. В зв'язку з тим нам необхідно затвердити дану програму.
Ставимо на голосування.
У кого є запитання? Якщо немає, то ставлю на голосування. Хто за, прошу підтримати.
чотирнадцять за, рішення прийнято.
Проти, утримались, дякую.
Внесення змін до програми підтримки жителів Веренчанської сільської ради, які призвані на військову службу під час, під час мобілізації, уклали перший контракт для проходження військової служби внаслідок оголошення рішення про мобілізацію та воєнного стану прирівняних до них інших осіб та членів їх сімей на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Так само, аналогічно, ми вносимо захід у дану програму для того, щоб ми могли закупити продукти для формування пакетів для військовослужбовців, включаючи всі категорії. Це сім'ям військовослужбовців, які загинули, сім'ям військовослужбовців, які пропали безвісті, сім'ям військовослужбовців, які перебувають у полоні, а також військовослужбовцям, які проходили службу з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і на, на даний момент демобілізовані. І ще ми вносимо зміни до даної програми. До нас надійшло звернення з комунального закладу Центр надання соціальних послуг Веренчанської сільської ради просить профінансувати частину вартості пам'ятних срібних кулонів «Батьківське серце» для діток наших військовослужбовців, які загинули в російсько-українській війні, захищаючи незалежність, суверенітет на територіаль... та територіальну цілісність України в кількості двадцять шість дітей. Загальна вартість одного кулона становить півтора тисячі. Для того, щоб ми змогли частину оплатити вартості кулона, нам ми зазначаємо у програму «Захід», де передбачає фінансування даного клопотання.
Тобто ви розумієте, що це мається на увазі? Оце батьківське серце, де давали десь у заставні. Ну і відповідно почали поступати нам дзвінки від е, сімей е, наших героїв, загиблих, чому нам не дають і так далі. Ну, тобто є у нас люди, які зв'язалися е, з цими людьми, і вони готові. Це співфінансування, наскільки я розумію, так?
Так, п'я- п'ятдесят відсотків дає громадська організація.
Тобто місцева рада, да, дає громадська організація п'ятдесят відсотків, п'ятдесят відсотків сільська рада.
е, п'ятдесят
І ми пішли на те, щоб і вони там визначать день, які приїдуть і будуть вручати сім'ям загиблим воїнів наших. Якщо немає ні в кого запитань, прошу проголосувати, підтримати. Хто за, проти, утримались, дякую.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Так, по цим питанням є. Четверте питання.
Внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту на території Веренчанської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Е, внести зміни до програми розвитку фізичної культури і спорту, е, а саме до паспорту та переліку заходів і збільшити фін-, обсяг фінансового ресурсу на тридцять три тисячі. Що мається на увазі? Нам виникла необхідність закупити стільчики на стадіон.
А.
е, І в зв'язку з тим ми м-, зобов'язані внести зміни до програми, щоб
Значить, довожу до вашого відома, у нас у Веренчанці, ну, вже так склалося за ці роки, поламали, якщо ви їдете, бачите з правої сторони, там десь біля тридцяти стільчиків розламали, цих пластикових. Ну, там більше трохи є, але так як киселів нам дали, були двадцять штук, то ми маємо на всякий випадок, як то казав, Саша залишив собі трохи там на стадіон, а відповідно треба докупити, бо хочемо, щоб на літо були ці, ви були просто в курсі, що це мається на увазі, на стадіон докупити ці сині крісла. Якщо немає ні у кого запитань, прошу підтримати. Проти, утримались, дякую.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Значить, далі, що там у нас? Про внесення змін до програми розвитку фінансової підтримки комунальної комерційної. Доповідає Марина.
Е, у нас виникла додаткова потреба у фінансуванні видатків на придбання щ- дверей в нашу сільську амбулаторію села Веренчанка. В зв'язку з цим, е, за, у, нам необхідно внести зміни до програми. Е, Захід у нас є передбачений, бо ми вже два рази виділяли кошти. І ще раз в зв'язку з тим, е, збільшення обсягу фінансового ресурсу на придбання дверей. В зв'язку з тим нам необхідно збіль-, е, внести зміни до програми.
дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень.
Да. Щоб
Хто за, прошу підтримати.
чотирнадцять за, рішення прийнято.
Проти, утримались, дякую. Значить, внесення змін до бюджету державної на двадцять п'ятий рік. Доповідаю.
Що мається на увазі? Нам необхідно збільшити видатки е, в сумі сто шістнадцять тисяч двісті на придбання продуктів харчування за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на покращення гарячого харчування учнів початкових класів закладів середньої освіти. Це нам надійшла субвенція е, цих тридцять відсотків, що держава нам відшкодовує е, на покращення харчування на наших учнів.
Це ПРООНовське, це що район, так?
Це про що були в тому році ПРООНівське, а тепер вже йде напряму з державного бюджету.
Зрозуміло. У кого є запитання які?
Так, за, за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду сільського бюджету ми збільшуємо видатки в сумі дев'ятнадцять п'ятсот на придбання кулонів «Батьківське серце» для дітей загиблих військовослужбовців. дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень на придбання дверей в амбулаторії село Веренчанка. тридцять чотири тисячі нам необхідно на поточний ремонт газових котлів в закладі середньої освіти села Киселів.
Це у вас, так?
тридцять три тисячі е, придбання стадіонних сидінь зі спинкою.
Це, що я говорив.
двісті тисяч субвенції державному бюджету на оплату енергоносіїв управ...
Хвилинку. Значить, що таке має двісті тисяч? Це е, районна адміністрація? Це?
Так, це, це
Значить, що ви просто це. Е, ви знаєте, що у нас зареєстрована, як називається на це? Соціальна служба.
управління праці соціального.
Управління праці, вони сплачують нам податки.
Ну, воно так називалося раніше, тепер воно
Відповідно, вони попросили, що їм не вистачає на електро... на, на, на світло.
на енергоносії.
Да, двісті тисяч гривень. Відповідно, ми даємо субвенцію районній державній адміністрації. Да, вони нам сплачують податки в порядку, ну, сто тисяч гривень кожен місяць. Ну, коли людина просить, що їм треба на світло, то відповідно ми не можемо, бо у нас є договір, де ми дійсно передбачили такі видатки і так далі, так далі. Тому, щоб ви були в курсі, якщо це є далі.
шістдесят тисяч є клопотання від нашої пол- національної поліції про виділення
Ага. Значить, п'ятдесят тисяч на бензин, на офіцерів громади, а десять тисяч на що?
на паливно-мастильні і десять тисяч на технагляд.
На технагляд, тобто обслуговувати машини.
Тех- Технічне обслуговування самого автомобіля.
Це мається на увазі на наші автомобілі. Хоч вони два, але шістдесят тисяч.
п'ятдесят п'ять. Так.
Вони просили сто двадцять, я кажу, ну ні. Давайте на тепер дамо шістдесят, а шістдесят десь ще десь там ближче до осені, тому що нам це теж, ну, зробити зміни. І тому, відповідно, шістдесят тисяч, щоб ви знали, на національну поліцію. Далі.
п'ятдесят п'ять тисяч на викачку каналізаційних ям комунальних закладів громади. Це